Чим далі, тим більше відносно нових прізвищ з'являється довкола всього, що відбувається. Президент США Дональд Трамп сказав, що наступним кроком у процесі навколо так званого мирного плану є поїздка спецпредставника Стіва Віткоффа, про якого ми говоримо, і, можливо, його зятя Джареда на зустріч із російським терористом Володимиром Путіним. Трамп заявив про це під час прес-брифінгу на борту свого літака. Тут запитання, якою взагалі є роль Джареда Кушнера? Чому саме він разом із Віткоффом може полетіти на зустріч із Путіним, а враховуючи, що за інформацією із ЗМІ, Кушнер начебто брав участь у розробці так званого мирного плану?
Не лише цього, а й мирного плану в секторі Гази. Він також був дотичний до цього процесу. Це дуже давня історія. Джаред Кушнер був представником Трампа на Близькому Сході ще за часів першої каденції, коли Віткоффа там не було. І тоді Авраамові угоди, про які, якими хизується Трамп, вони нібито, да, зрушили там питання а, про встановлення стійкого миру на Близькому Сході. Зараз Трамп розповідає, хто до них може долучитися. Ну, цікава історія, як на мене, але коли ми, наприклад, в ефірі двадцять четвертого каналу разом з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали саме мирну угоду, яку підписали без участі Хамасу та Ізраїлю щодо припинення війни в секторі Гази, багато моїх дум- колег і я виказували думку, що мир там навряд чи буде стійким. А скільки він протримається, це, звісно, залишається знову ж таки питанням часу, але на цю хвилину ми можемо констатувати, що попри заяви Хамасу, бойові дії повноцінно там не відновились. Ексцеси є. Буквально минулого тижня там знову був ексцес обстрілу сектору Гази, тому що, як повідомляє ізраїльська сторона, нібито хтось з боку Хамас стріляв, ну і так далі. Це буде і в нас, якщо навіть ми досягнемо умови замороження війни. Ну, досягнемо такої точки, припиниться вогонь, далі будемо говорити про мирну угоду, то це таке буде. Для Дональда Трампа це дуже важливо, тому що за великим рахунком на сьогоднішній день відсутня активна фаза бойових дій в секторі Гази. Там нема стійкого миру. Мені складно говорити про те, коли там буде встановлена якась адміністрація, на кшталт тої, яка пропонується і навіть в Україні. Маю на увазі адміністрація, точніше, моніторингова місія, Рада миру, як каже Трамп. Ну, в секторі Гази навіть адміністрація там пропонують, в нас то це, про це мова не йде, але Рада миру на кшталт такої ж, і тут прописана вона у пункті, у мирному плані з двадцяти восьми пунктів, у плані Трампа. І Кушнер був дотичний до розробки угоди, яка призвела зараз до замороження війни в секторі Гази. Я ще раз наголошу, там говорити про сталий мир поки що складно.
І беручи до уваги телефонну розмову Ушакова та Віткоффа, саме за цей план, саме цей план став приводом привітання Ушакова Віткоффу. І Дональд Трамп, хоча і доволі іронічно відгукувався під час саміту миру в Єгипті про свого представника на Близькому Сході Віткоффа, каже, що він, не знаючи Росію, поїхав до Росії, щось там робив, але саме от оця історія з мирним планом, певне, спонукала Трампа до того, що а чому б не спробувати, наприклад, знову залучити зятя свого до цього процесу, тим паче в нього там є досвід на Близькому Сході, разом із Віткоффом, ну давайте ще когось туди долучимо. Я думаю, що не останню роль в цьому процесі відіграв і Джей Ді Венс, лобіювавши Дріскола на, в ролі представника. Тому низка людей справді долучені, як сьогодні та група, яка буде найближче до Трампа в адміністрації президента США, які будуть давати поради йому, виконувати обов... якісь там завдання. Ну, поради Трампу давати взагалі складна річ. Тому я вважаю, що Кушнер саме через це присутній в процесі, тим паче ще з часів першої каденції Трамп був схильний до того, щоб сім'я була в політиці, щоб вона займалася якимись питаннями, попри те, що часто вони не мають якогось досвіду, адже ми зараз спостерігаємо, як рієлтор намагається зупинити найбільшу конвенційну війну після Другої світової на європейському континенті. І це виглядає справді якось іронічно, тому що говорити про те, що Трамп використовує якісь там традиційні правила дипломатії для зупинки цього конфлікту, зупинки цієї війни, ну, взагалі я не бачу підстав. Але в Трампа це працює. Для Трампа це працюючий формат, тому що ми ж порівнюємо з сектором Газу, там же нема війни такої повномасштабної, немає, як була. Ну, Трамп пише, чому це не зробити тут? І інколи ми стикаємося з тим, що нетрадиційні політики, які очолюють країни, вони пропонують якісь нетрадиційні методи врегулювання е, конфліктів чи вирішення інших питань. Те саме і ми нині бачимо.
Пане Валерію, і ще більш детальніше про Дріскола, теж ви згадували його довкола непублічних переговорів в Абу-Дабі, і бачу, що з посиланням на засоби масової інформації, до прикладу, Нью-Йорк Пост пише, що Дрісколл заявив, що Україні доведеться піти на поступки через ситуацію на фронті. Якщо перелічити усіх попередніх міністрів сухопутних військ США останніх десятиліть, навряд чи знайдеться багато імен відомих міжнародній аудиторії, і це не дивує. Ця цивільна посада в Міноборони передусім передбачає зосередженість на забезпеченні і фінансуванні армії, та з нинішнім очільником відомства Деном Дрісколом ситуація може змінитися, і вона, по суті, змінюється. На момент посаду вступу, на момент вступу на посаду, точніше, йому було там лише тридцять вісім років. Він не лише наймолодший міністр у цьому кріслі, а й, схоже, той, кому віднедавна випала одна із найделікатніших місій. Від Келлога і Віткоффа теж тут візьмемо до Дріскола. Як пояснити те, що традиційно технічна та внутрішньо орієнтована посада міністра сухопутних військ раптом опинилася в центрі міжнародних обговорень, і чи можна вважати призначення Дріскола частиною ширшого зсуву у підході США до військово-дипломатичної комунікації, якщо порівняти його з такими фігурами вище згаданими? І взагалі, от про, про Дрісколла теж ваша думка.
Ну, я знаю лише одну професійну людину у команді Дональда Трампа, яка прийшла туди, вибудовуючи свою політичну кар'єру. Це е, очільник Держдепу США Марко Рубіо. За нього, нагадую, проголосували в Сенаті більшістю за призначення. Тобто, ну, там взагалі проблем ніяких. Демократи навіть його підтримали. Ну, ніхто не голосував проти. Але я от не випадково згадую Марко Рубіо. Марко Рубіо якось вчиняє там проти волі Трампа? Ні. А, за часів першої каденції Дональда Трампа там було намагання Трампа будувати команду за професійною ознакою. Ну, до прикладу, ми до цього часу бачимо коментарі Джона Болтона, колишнього радника з нацбезпеки Трампа, який виказує невдоволення, він республіканець ж, політикою Трампа стосовно зовнішніх питань американських. Чому? Тому що інструменти, якими керується Трамп у цій зовнішній політиці, вони відмінні від інструментів демократів і типових республіканців, не крила МАГА. А, а що я маю на увазі? Це стратегічне стримування Росії. Це намагання втримати Росію в тому форматі, в якому вона є. Джозеф Байден це робив, Дональд Трамп за першої каденції це робив, попередники, Обама це так само робив, бо ніяк не можна ж було там ображати Росію. Та навіть Буш старший розповідав ще в Україні, що ви не повинні виходити з Радянського Союзу. Ну, ми ж це ж теж пам'ятаємо. Це послідовна політика Сполучених Штатів Америки на збереження Росії, збереження її від розвалу. Другий прихід Трампа до Білого дому ознаменований був дещо іншим підходом формування команди. Не за ознакою професійності, а за ознакою подобається, не подобається, вірний, невірний, слуга, не слуга і так далі. І тому я не випадково згадував Кіта Келлога, ще раз нагадаю про Марко Рубіо і інших, хто опинився в команді Трампа. Вони йому якимось чином подобалися, класні гаї там, чи леді, вони можуть робити те і будуть робити те, що їм скаже Дональд Трамп. Ви ж, певне, також всі знаєте, і глядачі, і ви, пані Олю, що кожне засідання Кабінету міністрів Дональда Трампа розпочинається з молитви, подяки Богу за те, що той послав Америці Трампа. Це не жарти. Це так є. Тобто це поклоніння а, найвеличнішому президенту Сполучених Штатів Америки всіх часів і народів. І це дійсно, як сказав сам Трамп, як сказав сам Дональд Трамп, спілкуючись із новообраним мером Нью-Йорка, відповідаючи на запитання, яке було адресовано меру Нью-Йорка, чи дійсно ви вважаєте Трампа фашистом, той сказав, так, відповідає, я фашист. Каже, нічого, тепер зверніть увагу на фашистську ідеологію. Це автократична ідеологія, яка була, наприклад, за, ну, яка була зароджена в Італії, трансформована вона була в Німеччині як нацистський фашизм. Тому Трамп дійсно він автократ. Він буде робити все Аби його команда робила і виконувала виключно ті завдання, які він ставить. Ніхто не має піддавати сумніву рішення Дональда Трампа. Це серйозна небезпека взагалі для Америки. Тому що, ну, очевидно, що Трамп будує монархію. І не бачити це, ну, це себе обманювати. Поява ж Дена Дріскола в команді, ймовірніше за все, була спричинена саме такою історією. Давайте згадаємо, хто такий міністр війни в США в Україні, в Сполучених Штатах Америки. Міністр війни в США. Це Піт Гегсет, який був, так, в колишньому військовим, але був ведучим телеканалу Fox News. Доволі непоганим, успішним. Він Трампу подобався, став міністром оборони. А скільки факапів фіксували ЗМІ і журналісти у перших днях роботи Піта Гегсета, я не думаю, що вони зникли. Коли до секретних матеріалів були долучені, мали доступ навіть члени сім'ї Піта Гегсета. І тому Ден Дрісколл, чи я не знаю, якийсь там умовний, як завгодно можна назвати, там ще хтось, однокласник, друг або ще хтось Трампа, чи друг друга Трампа, ну, умовно, Джей Ді Венса, з'явиться в команді, ну це ж ніяк не пояснює, чому ця людина там з'явилася з точки зору її професійності. Ні, нема професійних людей у команді Трампа. Є люди, які віддані Трампу. Ну і вони так будують свою політику. Чому це все не розвилося до чогось часу? Тому що є держдеп, він нікуди не подівався. Є чиновники нижчого рангу, які вміють виконувати цю роботу, які будуть тягнути. І Deep State працює, як би там то не було. Зламати поки що Трампа його не вдається. Купа судових позовів стосовно закриття ЗМІ, виплати федераль... з федерального бюджету регіональним на допомогу різних освітніх та медичних програм. Це все є, це нікуди не подівалося, це внутрішня політика США. Тому поява Дріскола, ну от знайшли, ти готовий там виконувати директиви? Да, готовий, не безапеляційно, все, поїхали. Можливо, він сподобався десь якийсь момент Трампу чи Джей Ді Венсу, і він був рекомендований. Тому я ще раз кажу, я ж не бачу, ми ж з вами говорили по з приводу Віткоффа. Як Віткофф опинився? Доволі заможний американець, який займався свого часу угодами з нерухомості для Дональда Трампа, а тут раптом став дипломатом номер один у світі. Ну, вибачте, як це пояснити? Фактором Трампа, більш ніяк.
Я сьогодні написав пост у себе в Telegram-каналі, коли прочитав м, коментар Марка Рубіо, е, якого процитував Кирило Дмитрієв. Це теж дуже такий показовий момент, він його вкрай рідко цитує. Дуже, він в основному там Трампа, Віткоффа. Цього разу Марко Рубіо написав, що ніякого розколу в команді Трампа стосовно припинення російсько-української війни переговорів немає, про що почала писати західна преса. Ми єдині в прагненні зупинити війну. Ми не сперечалися стосовно форматів і так далі, тому подібне. Ми реалізовуємо політику Трампа. Тому каже, припиніть, будь ласка, цей срач, як каже Володимир Зеленський, тільки у а, Сполучених Штатах Америки. Ми єдині. Тобто це те, що ви говорите, це не про українськість, це про трампізм.
е, команди Трампа, і незалежно від прізвища того, хто ці процеси очолює, дотичний них або супроводжує. Але я...
Так, я повністю з вами згоден. Більше того, я би хотів, щоб ми з вами чітко зрозуміли. Коли Трамп виголошує якусь думку, це є думка, яка є панівною для його команди.
Так.
Якщо Трамп говорить, що е, найбільшим досягненням і найбільшим, найбільшим компромісом в мирній угоді, яку він хоче протиснути, є то, що для Росії, це то, що вона припинить війну, слухайтесь, найбільший компроміс Росії – це то, що вона припинить війну.
Так.
Він навіть не сумнівається в тому, що якщо Росія воювати, буде воювати далі, то вона і далі буде просуватися територією України.
Ну, так вона просувається, пане Олеже.
Так. Ні, я маю на увазі і що стосується там інших територій, які формально вони ще не довнесли в свою конституцію.
Так.
Що, власне, відбувається. І він це говорить прямим текстом.
Так.
Про які, вибачте, будь ласка, демократичні цінності, які там боротьбу з агресором може бути мова. Виключно фінансово-економічний інтерес. Виключно. Тому позиція Рубіо абсолютно чітка, і він ніколи іншими не був. А інші просто в команді Трампа не виживають. Ну, то яскравий приклад Кіт Келлог, я вибачаюсь.
Так. Так.
Що, так, причому це людина.
А що, а що з Кітом Келлогом, пане Олеже, що з Кітом, Кітом Келлогом?
Ну, він офіційно заявив, що він шостого числа припиняє свою роботу в команді Трампа.
Ну, я, дозвольте, прокоментую для нас, і з вами, і для глядачів, я про це говорив. Я маю великий сумнів, що він піде. З огляду на останню заяву, який сказав, що звернення Зеленського це було не про а, якусь там щирість, це було зовсім інше, це гра на публіку. План Трампа правильний, Келлог сказав.
Ні-ні, дивіться, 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 дивіться. Кіт Келлог в будь-якому випадку лишається республіканцем.
Ну, звичайно, як і Марко Рубіо.
Він в будь-якому випадку, так. Просто, дивіться, абсолютно чітко треба розуміти, що якщо в команді Трампа там немає різних точок зору, там мага головна і основна, то республіканці в своїй суті є дуже різні. І є республіканці мага, Make America Great Again, і є республіканці Ліндсі Гремовські, отак скажемо.
Угу.
Вони також специфічні, вони також з нюансами, але е, тільки шістнадцять відсотків республіканців підтримують е, позицію продати Україну Росії. А шістдесят сім відсотків вважають, що має бути е, набагато жорсткіша позиція по відношенню до Російської Федерації.